Так, нарешті здійснилась моя одна з мрій. Колись, коли у нас навіть не було житла, я дуже мріяв про такий коврик, щоб прокидатися і ставати голими ногами на такий коврик. Тільки я мріяв, щоб воно було типу, з медведя.
Ой, я думала, що воно теж волнисте, а воно якесь странне.
Та ні, ніфіга, воно таке. Да. О, це обичний коврик. Капець.
Блін!
А, це не медведь. Ай.
Але він гарний.
Ай, ай, а ну що? Вента, вента, вента. Ух ты, блин. Мать моя женщина. Ой, яке воно м'яке. Іди пробуй, розводь теж. Пробуй. Іди.
Я не можу.
Ходи, ходи. Не, а ну. Ух ти. Чи зайчик, чи лисичка, чи що це таке. Таке м'якеньке. Ух ти, да? Скажи? Клас?
Мгм.
Клас? Так, це моє тільки. Все, йди, йди, йди. Буде в мене біля кроваті стояти. Все. Все. Аля улю. Давай, давай, давай. Все, що я?